Привіт! Сьогодні хотів би вам розповісти про новий танчик, який має назву Erac105PR. Це танк 9 рівня, ЛТшка, яка буде в новій бойовій перепустці. Вартувати цей танк буде аж цілих 20 жетонів. Давайте подивимося, що цей танк з себе, так скажемо, представляє, які його ТТХ і так далі. Поїхали. Танк французький, ще раз скажу, ЛТ, 320 альфи, пробиття базовим снарядом, а саме під калібром 222. Кумулятив тут пробиття має 270 на 9 рівні, 270 в ЛТшки, це досить потужно, слухайте, досить непогане пробиття. КДшка 10 секунд, мінус 8 КВН, час зведення 1,82, розкид, до речі, супер-суперський, 0,34, ХПшок 1400, якщо порівняти з Єбром, в якого 1150 і Верака 1400, то досить, слухайте, класно. Блін, мені подобається, що він доволі таки влучний, мені подобається те, що в нього доволі багато ХП, 1400, 1390, наприклад, 1230, Чарлі Магна 1150, а тут цілих 1400. Супер. Відсоток маскування 16 і огляд 390 метрів. Давайте я його налаштую, підберемо збірочку і покатаємо декілька боїв. По екіпажу, напевно, поставлю екіпаж з 1390, щоб одразу глянути, скільки що йде, як буде. Так, я зараз переміщу також обладнання. Дивіться, по бронюванню, я думаю, немає сенсу дивитися. Броня тут всього на всього 20 мм. Ну, давайте так швиденько пройдемось. Повністю картонний, абсолютно, 20-мм фугасоприйомний. А, до речі, не гляну максималочка. Максималочка тут 70. 70 вперед, 23 назад, потужність двигуна 240. 240 потужність двигуна. Але 30-ка на тонну. Євра 560, 38. Блін, так він має дуже класно набирати, слухайте. А 1390, наприклад, 31. Та в нього непогана максималочка. По перках. Командир має такі перки. Навідник такі. І механік-водій також бачите на екрані. По обладнанню я хотів би поставити на нього одну збірку стандартну, тобто копи, малошумочку. Давайте стандартно поставимо таку малошумку і оптику. Є. Потім ставимо на ньому стандартні розхідники, кидаємо на нього стиль, або звичайний, зроблено у Франції такого плану. Є. І що у нас виходить по фінальним ТТХ? Мене цікавить відсоток маскування. Відсоток маскування всього-навсього тут 43%. Ну, типу, поганенько, насправді. Поганенько. Для того, щоб ідеальна ЛТшка була для світу, треба, щоб був відсоток нерухомої машини 50. Тут всього-навсього 43,5. Ну, не подобається мені цей момент. Огляд шикарний, 500 метрів майже, і це чисто з трофейкою. Сюди також можемо кинути якийсь вент, не на вент, а точніше оптику. Так взагалі буде 500 плюс, 506 метрів. А якщо вкачати модерку, давайте глянемо модерку. З модеркою у нас виходить плюс 2, хай буде максимум. Ні, хай буде потужність На максималку сильно треба. Потужність. Тут ми робимо ДПМчик обов'язково. Тут я роблю нічого. Тут є маскування, скритість 2%. 45,5. Ага. Все одно не вистачає до 50. Ну, хай буде перша збірка така, стандартна ЛТшка. І друга збірка поставлю чисто свою. Поставлю малошумку, вентиль і оптику. Так, скільки в мене виходить маскування? 46,5. Якщо поставити плюс до екіпажу. Ні, не виходить 50 все-таки. А якщо поставити бонову малошумку? 50 не виходить, все одно виходить 49,1. А якщо поставити боновий вентиль, секунду, дуже цікаво мені вияснити, чи буде тут 50 чи ні. 49,24. Ну йомай, ладно, тоді в мене буде така збірка. Досил, малошумка і вентиль, напевно, я поставлю. Огляд тут шикарний, в принципі, оптика тут не потрібна. І тоді в мене одна збірка для більш відкритих мап, стандартна ЛТшна. До речі, з модеркою 1440 хп на 9 рівні у ЛТшки. Ви вдумайтесь, да? Супер. Розкид 0,32, зведення 1,65, КДшка 9,3, 320 альфи. Поки що, слухайте, по ТТХ мені досить подобається ця машинка. Реально цікаво виглядає. Ліпше, ніж якийсь 1390, ліпше, ніж якийсь Єбер. Але Єбра і 90 може зігнати до 50% маскування. Тут з маскуванням на фоні цих танків реально є трошки проблема. Добре, модернізацію пройшлись, екіпаж пройшлись, ТТХ глянули, все класно, збірку я собі налаштував. Поїхали далі тестувати його, поїхали в бій. Дивіться, написано, що тут 0.32. А тут не попахує 0.32. Назад їде швиденько, я свічусь. Ага, <laughs> клас. Клас. Хороший перший бій, шикарний. <laughs> Так, а в мене боєукладка взагалі викачана. Що це за прикол? Зараз чекну. Чекаю результати бою. Стрімеру крутять, зверніть увагу. Крутять, крутять. Мапу мені кидає Енськ. Цікаво. Давайте я закину одразу іншу збірку, там, де з вентилем і з малошумкою. Побачимо, яка в нього динаміка, побачимо, як він набирає максималочку. Перевіримо, так скажемо. 7,9 секунд виходить з досилачем КД. І ще раз нагадую, 320 альфа. 320, цікаво. Поїхали. Поїхали. Я, напевно, пересвічу зараз перони. Спробую дати інфу своїй команді і десь покатаюсь, напевно, десь праворуч. Так, ну динаміка фуфіла, я вже відчуваю. Набирає він максималку доволі погано. І Ценлак, бачите, швидше їде, ніж я.
Без би когось пересвітити насправді. І стаба в нього трохи жахлива, насправді. Треба дозводитись прям дуже гарно, щоб когось пересвітити. І щоб в когось скинути, треба дозводитись. Фугасики нагадують тут всього-навсього 53 мм пробиття. Прикольно відсвітився. Пересвічую єбра, даю шот у відповідь на 320. Блін, ну альфа приємна. З таким ДПМ можна щось робити навіть. Так, ну ДЗТшка вперед їхати не хоче. Теоретично ще дав також тичку в шельму. Давайте я десь переїду в місто ближче. Ну тут нема справа що робити, там нема що світити. А, да, шельму вкинув. Чи спробувати шельму закрити? Шельма доволі якась дивна, але якщо вона зарядить фугаси, то мені буде GG. Давайте, ладно, давайте розіграю з тяжами. Якось він якось і повертається жахливо. Я їжджу. Доволі специфічний апарат. Кажу однозначно, що він рандом не зламає, тобто таким маскуванням не буде супер-мега імбою. 270 пробиття кумулем. Супер. Ні, по гарматі взагалі питань немає. З пробиттям проблем тут немає. Шикарно. В цьому плані гармата. Не хоче виїхати до мене. Ми там зараз право програємо. У мене немає можливості, на жаль, туди переїхати. Я можу Гонсало законтрити як варіант. Мені можна спокійно грати, як на стежці. Бо ХП достатньо. 345, шикарно. Є ж, хорош. По ХП поки хороша ситуація. Можна далі спокійнесенько буде тут грати. Так, ну я начебто відсвітився, правильно? Блін, танчик прикольний. Це в мене я Вазіка не висвічував, серйозно? Чи нещодавно тільки під'їхав сюди? Ай, погано закинув. Ай, погано закинув. Так, ну він більше не підставляється. Блін, гля так агресивно виходить. Ладно, давайте право розіграємося. Чи ні, чи вже пізно, там шарик щось летить, начебто, да? Куди далі їхати, ні? Куди вазон летить їхній? Ні? Хорош.
65 вкину. Хорош. Так, дивіться, у вас трошки будуть проблеми в плані динаміки на цьому танку. Ну, він з місця поганувато стартує, чесно скажу, воно відчувається. Не такий, як Єбер далеко. Далеко не такий, як і. Давайте вісушку поїду, що робити мені. Хорош. Та ні, я не пробиваю. А куди може 220 пробиття, це хіба мало? Приємно. Так, реально, з гарматою проблем немає, є проблеми невеличкі з динамікою. Це факт. Та гармата приємна тут. Добро, перший бій доволі непоганий буде по дамагу, якщо враховувати, яка мапа. Тому так, 2200 дамаг. Там десь блайнд, походу, злетів. Я кидав по шельмі, точно. Ну, непогано, 292, 400 асисту. Поїхав next. Так, закидує нам знову місцеву мапу. Так, Руїнберг проти нас Бачатик, проти нас Шельма. Окей, давайте спробуємо цьому бою саме посвітити. Буду агресивно їхати на центр, спробую таймінг, так скажемо, підкатити. Дивіться, якщо порівняти з ялинкою, то динаміка плюс-мінус така, як ялинки. А, у них дуже схожа динаміка, бачите, вони схоже розганяються. Але по розмірах, як але ялинка, який це свак. Не свак, точніше, ерак. На жаль, це все ялинка світить, не я. Я не підсвітився навіть клас. 250.
Я його підпалив. <laughs> Слухайте, ну майже вже 2К накидав, класно. Гармата дуже приємна. Для такої альфи таке КД окей, чесно, якщо навіть порівнювати з якимсь там з дев'яткою Джесором, да, то по гарматі це набагато приємніше буде. Плюс пробиття доволі хороше. Давайте дам одну точку напряжу. Ой, тут рога. Рога, тут кобра, блін, ну тут дуже багато все, бачите. Слухайте, ну якось треба їх напрягати. Там зліва вже всі закінчилися, дай мені дати дамагу. Ясно, що я підсвічуюсь, окей. Розслабся, що ти. Так, дамажик халявний. Ать, екран не пробита. Під калібром шикарно. Ай-яй-яй. Ха-ха. 320 сюди. Блін, танк приємний, я вам чесно кажу, в плані гармати мені дуже подобається. Я його хотів, я його добив? Добив. Ні, не добив. Непоганий бій. Дивіться, непоганий бій. 2900 дамаги я дав. 2951, 580 асисту, місцева мапа, топ-1 по дамагу. Прекрасно, прекрасно. Які висновки по цьому танку? По-перше, в нього багато ХП, мені це дуже подобається. По-друге, він доволі невеликий. Да, він десь такого самого розміру, плюс-мінус, як Єбр 90, в нього трішки більша башта, але, в принципі, терпимо. Якщо навіть ось порівнювати з Шармле, бачите, на рівні він трішки менший. 1390, він десь такий самий, як 1390, отак. Подобається максималка, подобається кількість ХП, дуже подобається гармата, реально приємний ДПМ, подобається альфа, подобається пробиття, а саме 220 підкол, ще раз нагадую, і 270 кумулятив. По мобільності, в принципі, окей, по огляду шикарний, тільки не вистачає мені трішечки маскування, саме 5%, тобто, ну це таке терпимо, можна грати більше від альфи. Танчику ставлю однозначно десь 8 з 10, на мою думку, він буде доволі хорошим, його будуть частенько брати, і 20 жетонів за нього можна спокійно віддавати. Якось так. Дякую вам за перегляд, до наступного.
Throw the dice, nothing nice, russian lies, free your arms, 65, dust them off, plastic flies, call it cats, chase demise.